Вот это
Площадь набрала 100 гривень.
Вот это отделение, вот на вот это отделение, значит, по Обухове лежит, если так правое и левое крыло, лежит 75, 80 человек.
Так Положіть тут.
Там одне вас
Подождите, а кто, хорошо, а кто сюда поедет?
А чому ми
Вы нет, так вас намного меньше, чем тот
Действительно.
Хто сюди поїде?
7 сіл. 7 сіл.
Як то поїде? Так виходить так. Так це виходить так,
Білоцерківського району.
У вас
У нас тут зараз Білоцерківського району, сюди тут сама краща лікарня, до речі.
У вас у палатах по стільки чоловік, по стільки стоїть кров.
А до нас лягають, ми не проти.
Не бачить дихати. А тут можна пустують ці, чи не перевести на 50 чоловік, на 60 чоловік в лікарню. Там скоротить, а тут перевести.
Лікарня на 75 Ви куди нас
Звертається.
І воно в середньому
відправляєте? У вас є Германовка, звертайтеся в Германовку.
Та що ж ви приклад?
Ви закри... Я особисто викликала скору і не раз так получала
Ну от, ось тільки що лежить жіночка, лежить. Їй не можуть зробити гастроскопію, яка йдіть у Германовку.
Гастроскопию не делают в Германовке.
Ну так а чого її сюди прислали?
В Германовке нема жодного обстеження, кроме рентгена.
А полегенька.
До сих пор нема, вже должно бути.
З носовою кровотечею. Привезли в лоровідділення на круглу.